Сьогодні ми з вами читаємо, продовжуємо читати псалми, і це двадцять п'ятий псалом. Буду намагатися прочитати сьогодні чим поскоріше, тому що в мене зараз, як я спостерігаю, не дуже добрий зв'язок, інтернет. Надіюсь, мене ви бачите, чуєте. Картинка не тормозить, тому що те, що відображає телефон, не завжди є реально. Що ж, перед, перед тим, як розпочати, хочу вас привітати з усіх зі святом Благовіщення Господнього, Благовіщення Пресвятої Богородиці, <laughs> Благовіщення Господнього, перепрошую. Зі святом Благовіщення, дійсно, Пресвятої Богородиці, ті, хто святкують його сьогодні, тому що дехто святкував його двадцять п'ятого березня за, за новим стилем. Отже, двадцять п'ятий псалом, надпис має Псалом Давида. Традиційний, нам знайомий надпис. Повторюватись не буду, що він значить. Тобто, <laughs> єдине, що повторю, повторю, що це не стопроцентно, що писав цар Давид. Але, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, да, можливо, ні. Е, такі його слова сьогодні цього псалма. «Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду. Умию в невинності руки мої і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї». От поки на цьому зупинюсь, практично весь псалом прочитав, залишилось буквально декілька віршів. Знаєте, якщо його взяти, взяти цей псалом, вирвати з контексту інших псалмів і взагалі розуміння книги псалмів та й Святого Письма в цілому, ми вчинимо, звісно, як сектанти, але ми можемо, вчинивши так, прийти до хибного висновку. Ну, в принципі, так роблять часто е- сектанти, коли використовують цитати зі Святого Письма, виривають їх з контексту і доказують свою правоту. Знаєте, у нас в семінарському, в семінарському середовищі, коли я ще навчався в духовних школах, е- такий був жарт. Е- якби жарт, е- який пояснював, як інколи можна використовувати Святе Письмо, яке, ну, неправильно його використовуючи, можна стверджувати абсурдні речі.
Наприклад, ми от жарт в чому заключався, було дві цитати. Одна, дві цитати зі Святого Письма. Одна була, говорила нам, одна цитата звучала, що пішов Іуда і удавився. Іуда Іскаріотський, після того, як зрадив Ісуса Христа, ми знаємо, удавився. Ну, цитата зі, зі Святого Письма, з книги Діянь. А от, е, здається, <laughs> зараз е, можу помилитися, але... А друга цитата, е, я навіть не пам'ятаю звід, не пам'ятаю звідки, але звучить «Іди і зроби так же». І от дві цитати. Пішов Іуда і удавився, а другу цитату ми теж вириваємо невідомо звідки, і просто підставляємо і іди зроби так же. Тобто всім треба піти і удавитись, повіситися, іншими словами. От. І ми розуміємо, що це, ну, дурістика. От те, що я зараз прочитав, якщо теж вирвати з контексту, то це класична е, вим... е, промова фарисея. Я білий і пухнастий, Господи, прийди до мене, захисти мене. Всі інші грішники, а я класний. Я належу тобі, і в мене нема гріха. От давайте ще раз так. Е, бо я ходив у невинності моїй. Далі, е, я ходив у істині твоїй, з нечестивими я не водився, з підступними не піду. Е, я ненавиджу зборище беззаконників, з нечестивцями я не сяду. Е, мої руки невинні, в невинності мої руки. Дальше, сповіщаю голосом хвали про всі дивні діла. Ну, такий, знаєте, білий, пухнастий, пухнастий, красивий і, <laughs> і, і от просто, ну, е, ну, мовно кажучи, хвалько. Але, по-перше, ми говоримо про вітхозавітну людину, де були дещо інші акценти, коли ти говорив про себе з Богом. А по-друге, знову ж таки, Святе Письмо треба бачити в контексті. І ось сьогоднішній псалом, він іде в контексті з попереднім псалмом двадцять четвертим. Незважаючи на те, що ці псалми могли бути написані різними людьми в різну епоху, але ми намагаємося їх е, сприймати в цілому. Навіть е, я розумію, що в дечому іде досить штучна прив'язка одного псалма до іншого, якби, ну, вибудова, вибудова певної послідовності. Але тим не менше ми не можемо ігнорувати факт, що всі псалми, вони пов'язані між собою ідеєю розмови людини з Богом.
І от якщо це враховувати, то тоді, в принципі, ми враховуємо, враховуємо, читаючи оці слова, ми мусимо враховувати і слова з інших псалмів, навіть якщо вони написані дійсно через сто, двісті, триста, чотириста років і повністю іншою людиною в інших обставинах. Тим не менше, вони об'єднані ідеєю, змістом, посилом, а, об'єднані тим, що а, автор цих псалмів є людина. А, навіть якщо це різні люди, все одно це рід людський. Автор цих псалмів рід людський, ну скажімо так. І от а, в такому разі, якщо ми це приймаємо і враховуємо, то двадцять п'ятий псалом дійсно він іде в, в одній упряжці з двадцять четвертим. А двадцять четвертий нам псалом, нагадаю, говорить про те, що автор псалма визнає гріхи своєї молодості, юності, і взагалі, що він не такий уже білий і пухнастий перед Господом, що ну, є косяки. І він просить, щоб Господь їх не згадував, а згадав свою милість до роду людського. І те, що зараз в псалмі прозвучали слова, якби, що, о, що псалмоспівець от нам, максимально хороший і богоугодна людина, це не заперечення своїх гріхів, це не ствердження своєї святості. А це є, можливо, дещо в таких ветхозавітних термінах, нормах і світогляді, але ствердження людини, автора псалма, що він хоче бути з Богом. Як я вже неодноразово вам говорив, що грань між грішником і праведником насправді е, надзвичайно тонка. Вона, ну, буквально е, розмежовується одним, одною думкою, навіть не вчинком, а всього лиш одною думкою, яку або приймаєш, або відкидаєш. І от е, в даному випадку це одна грань. В двадцять четвертому псалмі ми читали про грань того, що людина усвідомлює, що вона грішна. А от в двадцять п'ятому сьогоднішньому псалмі людина, е, автор псалма намагається в своєму зверненні до Бога донести йому думку, що Я намагаюся максимально бути праведником. Я, а між рядками або за літерами одними стоять інші, інший зміст. Ну, до, якби більш об'ємний, який говорить про те, що я намагаюсь бути праведником. Я усвідомлюю, що я грішник, що я грішу. Але я належу до тих грішників, які хочуть бути праведниками. Дійсно, не кожна, ну, важко не грішити. І, як ми знаємо, святих немає без гріха. Святий без гріха був один – Христос. Ми всі грішні. В тій чи іншій мірі. І всі святі. Хтось з маличку виховувався в Слові Божому і грішив менше. А хтось прийшов перед старостю, будучи грішником, розбійником, чародійником, та ким тільки він не міг бути. Але в якийсь момент він почув заклик Христа, і він пішов за Христом і став святим. Тобто це вказує на те, що має бути у людини, у кожному із нас, поклик Христа і бажання бути святим. Що значить бути святим? Намагатися бути з Богом, намагатися йти Його шляхом. Навіть незважаючи на те, що ми з цього шляху постійно сходимо. Сходимо одною стежинкою, другою, третьою, тільки зійшли, знаєте, як, як, як п'яний, як він хоче війти в ворота, то йому й ворота е, вузькі, тому що постійно то з одної сторони стовп, то з другої, а ширина воріт тих, наприклад, чотири метри, а йому вони важкі, тому що е, оковита його то в одну сторону кидає, так і в другу. І те саме відбувається з грішником, який хоче бути праведником. Він хоче йти стезею Божою, хоче йти за Христом. Але оцей гріх, а навіть тут навіть більше сказати, от як я, я привів приклад п'яного, е, пристрасть, навіть не обов'язково алкоголізм, а інша. Будь-яка пристрасть може нас кидати то в одну сторону, то, то, то в другу. З одної крайності в другу, аби ми, не тільки, аби ми тільки не йшли шляхом Христа. Я надіюсь, ви розумієте, до чого я це веду. До того, що автор псалма намагається в своїй розмові з Богом, особистісній, яка стала дійсно нам е, е, відомою, але він намагається донести, що він хоче бути з Богом, він хоче бути праведником. Так, в псалмі не відображено, що він визнає себе грішником. В попередньому це відображено. Це передає загальний дух, загальна, ну, якби така колективна свідомість того, що відбувається і які є закони духовні і природні, закони буття людини.
Так от тут, в даному випадку, просто псалмоспівець дійсно виражає максимально, <laughs> намагається доказати Богові, довести Богові, не доказати, довести Богові аргументи, привести аргументи, що він хоче бути з ним. Хоча він усвідомлює, що він грішить, що йому на лаві з грішниками, але він не хоче бути з ними, він хоче бути з Богом. От ви бачите, він і стверджує, я зненавидів збори беззаконників і з нечестивцями не сяду. Хоча й грішу, але я їх ненавиджу. Ну, вибачте, так і апостол Павло казав, чого не хочу, не ро-, чого не хочу роблю, а що хочу не роблю. Це природа людини. Але з пришестям Христовим, з його жертвою, воскресінням, вознесінням, деякі природи, деякі закони змінилися. Нам був даний, дана можливість спастися, бо до цього моменту ми не могли. Так, і читаємо далі. Умив нови... У... Ага, це я прочитав. Умив, ну, ще раз, можливо, трішки повторюсь. Умию в невинності руки мої і обійду жертовник твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї. Не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Бачите, чим відрізняється, ну, такий грішник, який грішний праведник від грішника грішника? Відрізняється тим, що грішник, який є грішник, в повноцінному е, сенсі цього слова, він робить зло і хоче його робити. А от е, він кровожерний, так? А от праведник, який згрішив, праведник, який став грішником, от він, е, він, не, він відділяє себе від інших людей, е, е, які не хочуть каятись. Тобто в нього є почуття роз... покаяння, почуття спокути того, що він зробив неправильно, а у них немає. І він через це й каже, е, якби, щоб Господь утримав його, е, не погуби з нечестивими душі моєї, е, які нечестиві, які руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я, можливо, і підкупив, але моя правиця не готова підкуплювати ще раз. Ну, як приклад я просто привожу. Можливо, я зробив беззаконня, але я не хочу його робити постійно, як інші. Тобто є таке певне порівняння, що я, Господи, ну, намагання, знову ж таки, я повторююсь, але раз у раз намагання довести Господові, що Він хоче виправитися. Що, незважаючи на крок на хибний шлях, він хоче стати на істинний шлях, на правий, на, на прямий шлях.
Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Ну, знов цей такий момент, да? Ніби я непорочний. Але непорочний тут не в плані в такому ідеальному. Святих немає ідеальних. Як я вже казав, що кожен святий мав гріх. Отже, і непорочності нема того, хто а, непорочна людина, це не та, яка не має пороків. А це та, яка має пороки, але хоче бути непорочною. І робить максимально все для цього. І, так, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди. У церквах буду благословляти Тебе, Господи. Ну, у церквах це е, правильніше, напевно, все-таки переклад для нас. Не те, що правильніше, а щоб було зрозуміліше, було б добре сказати, в зібраннях буду благословляти Тебе, Господи. В церквах, еклесіях, зібрання. До цього переходимо. Буду благословляти Тебе, Господи. Тобто, в мене максимальне бажання Тебе славословити, хвалити і бути з тобою, незважаючи на те, що я слабий і грішу. Ну, от, я, як, якось так, якось так узагальнити думку псалмоспівця, виходячи з, навіть з попередніх псалмів. І я думаю, ця думка неодноразово буде у нас повторюватися, ми будемо до неї повертатися. А на сьогодні ми завершили наш, наше апостольське читання. А, не апостольське, Господи. А, простіть, вже втомлений. А, наше читання псалмів. Що ж, <clears throat> а, у мене молитвослова зараз з собою немає, щоб прочитати молитву. Тоді вже кожен сам від, від свого серця помоліться за мир в нашій країні, справедливий мир і непорушний Божий мир та перемогу. Ем, ще раз вітаю вас з Благовіщенням Пресвятої Богородиці. І, ви знаєте, сьогодні на проповіді в храмі в мене така думка сяйнула, що народилася, що як от Пресвята Богородиця почула звіщення від Архангела Гавриїла, благозвістку про те, що саме від неї народиться Месія, а для, для нас, ну, це так звучить дуже красиво, гарно, а для іудеїв це було життєво необхідно. От для нас з вами, українців, зараз життєво необхідно почути те, що скоро буде мир і перемога, справедливий мир для нашої України. І це для нас гіперактуально. Ми цього чекаємо з дня на день. Ми, багато хто розувірився, багато хто вже не знає, як, як вірити в те, що це, цей день колись настане. Хтось розчарувався і хтось вважає, що вже це ніколи не настане. І дійсно, виходячи з сьогоднішніх реалій, здається, що це якась недосяжна ціль. І от ми всі бажаємо цього миру. А от іудеї за часів Христа, Надзвичайно бажали Месію. І не тільки за часів Христа, а й за часів <laughs> самого царя Давида. Весь іудейський народ, вся релігія була побудована на очікування Месії. Але за часів Ісуса Христа а, оці чаяння Месії стали, кульмі, ну, умовно кажучи, кульмінаційними, надзвичайно такими гострими. І ми навіть з Євангелія бачимо, що е, лжемесії являлися до Христа, після Христа. Христос про це з Євангелія, в Євангелії попереджав. Тобто лжемесії. Це було дуже актуально, виклик часу. Вони чекали Месію. І от коли Пресвята Богородиця почула, ну, тобто вона ж виховувалася в тому ж середовищі, яке очікувало з дня на день явлення Месії. І для неї це була... Вона прийняла з покірністю. Ми не знаємо, наскільки навіть це вона усвідомила, що саме від неї Месія народиться. Але тим не менше, вона почула благу звістку, відповідь на те питання, на питання часу і питання свого народу. Най, най, відповідь на найактуальніше, най, вірніше так, відповідь на найактуальніший запит всього її народу. Пришестя Месії. І вона від, почула цю благу звістку. Так от, е, <laughs> таке побажання, щоб Господь почув наші молитви, молитвами Пресвятої Богородиці, е, її заступництвом. І ми теж почули най, найактуальнішу звістку для нашого сьогодення. Це дійсно про те, що в нашій країні насправи настане справедливий, довгоочікуваний, непорушний мир Божий. Дай Боже. Це таке, якби, побажання щодо сьогоднішнього свята. Що ж, перед тим, як перейду до ваших слів, коментарів, прошу вас підписатися, коментувати, ставити вподобайки та шерити відео в соціальних мережах, таких, наприклад, як YouTube. Не YouTube, а цей Facebook. Щось я сьогодні геть заговорюсь. І о, перейдемо до чату. Євгенія, вот, вот тобі загадка без окон, без, без дверей, повна горниця людей. Ех. Щось ви... <laughs> А до чого тут кавун? Так, смаж, по-русски можна? Ні, не можна. Ірина, у вас зараз який час? У нас зараз двадцять третя п'ятнадцять. Марія Мартинюк, слава Богу, дякую зі святом. І вас зі святом. Вам спасибі. Хороші потрібні слова, та спасибі. Да, як, як же ми за ними з цими... Яка жага у всіх українців за цими словами? Мир, спокій, перемога.
напевно, життя. Ольга Кипібіда. Слава Ісусу Христу, дякую вам, Отче, за тлумачення. Вітаю вас зі святом, дай Боже нам мир і перемогу. Дай Боже. Нашими молитвами хай Пресвята Богородиця заступається за нас і молить свого Сина. Що ж, бачите, забув я з собою взяти молитвослов сюди, <laughs> на своє місце, де я вийшов в ефір. За ним не піду вже далеко. Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. Хай Господь почує сердечну молитву кожного з нас і дарує те, що ми, про що ми зараз говорили і про те, що ми просимо. Божого благословіння. До зустрічі завтра. На все добре. До побачення.